Добрий день, вас вітає компанія Promdom крапка com крапка ua. Сьогодні на огляді ремінь від чеського виробника Rubena. Профіль Б дві тисячі сімсот. Довжина по середньому перерізу дві тисячі сімсот міліметрів, довжина по внутрішньому діаметру дві тисячі шістсот шістдесят міліметрів Л І. Профіль Б має сімнадцять міліметрів ширину, одинадцять міліметрів висоту. Ремінь працює при температурі від мінус тридцяти до плюс шістдесяти градусів Цельсія. Дана модель ставиться в міні-трактори та мотоблоки, а також на косарки та картоплекопалки. Купити ремінь Б дві тисячі сімсот Rubena ви можете в нашому інтернет-магазині Promdom крапка com крапка ua або перейшовши за посиланням під відео.